Чому треба радіти, коли у когось виповнюється бажання, яке ви дуже сильно хотіли, яке ви хотіли для себе? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте поговоримо сьогодні про силу думки, наміри, про те, як отримати найкраще своє життя та перейти на якусь іншу гілку реальності. І я розкажу вам сьогодні таку історію про себе. Я дуже сильно хотіла собі вирівняти зубний ряд. Я хотіла ортодонтичне лікування. Дуже сильно. Я вже хочу це, напевно, років п'ять, але я знаходжусь зараз в Нідерландах, і це дуже е, дороговартісна історія тут. Це складно, тому що я не знаю мови, треба йти до якихось лікарів, які розмовляють чи українською, чи хоча б англійською. Це складно. І я навіть шукала лікарів якихось, які зможуть е, допомогти, там українці, навіть в Бельгії я шукала, навіть готова була їхати сто кілометрів від мого місця, щоб знайти свого лікаря, щоб проконсультуватися. Але це все було, знаєте, якісь мари, мрії, тому що я розуміла, що зараз таких грошей, а це на, на хвилиночку три тисячі євро мінімум, треба на це. Зараз таких грошей в мене нема, але я дуже сильно хочу, дуже сильно хочу рівний зубний ряд, посмішку гарну. Я просто шукала там десь, е- цікавилася. І, коротше, я заходжу в Інстаграм і бачу блогерку, яка показує, що вона поставила собі брекети. Я подивилася на це і так зраділа цьому. Я просто, я щиро зраділа тому, що вона поставила ці брекети. Я, я написала коментар, що вау, класно. Я як ніби сама прожила цю емоцію. Мені так це сподобалося. Я так, ну, дійсно щиро пораділа за людину, тому що я знаю, що це таке, я також цього хочу, і я просто кайфанула від того, що людина це зробила. В принципі, на цьому я забила і якби продовжила жити своє життя. Потім я пішла, записалася до лікаря на лікування по страховці безкоштовно. Так, тут є така можливість е, зробити собі декілька там пломб, е, щоб трішки привести до ладу свій рот. Я пішла до лікаря, це була українська лікарка в Нідерландах. Вона робила, робить по страховці зуби, і якби я прийшла, і взагалі без задньої думки, просто там на консультацію, взагалі нічого такого я не, не розраховувала, я навіть не знала, скільки там вийде, можливо, прийдеться доплатити за те, що треба буде лікувати. Взагалі про це не думала, просто прийшла на консультацію і все. Ось коли я прийшла туди, я зрозуміла, що в них є ортодонтичне лікування. Щоб ви розуміли, я шукала по всім Нідерландам лікаря, який робить ортодонтичне лікування ще й українською мовою, чи хоча б зрозумілою мені мовою. І тут виявляється, що є лікар буквально в п'яти кілометрах від мене, який робить це ортодонтичне лікування. Це для мене було шок, тому що я шукала, я готова була їхати в Бельгію, хоча в мене немає грошей, зараз я взагалі не думаю про це, але я готова була їхати в Бельгію хоча б на консультацію, на те, щоб е, зрозуміти, як треба діяти. І тут я просто буквально через тиждень після цього коментаря знаходжу лікаря, який просто робить це лікування прямо, блін, під домом в мене. Це настільки вау. І суть в чому? Чому треба радіти? Тому що зараз я ніби перейшла на іншу гілку реальності, в якій те, що було мені неможливо тоді, я не могла навіть собі повірити в те, що я можу тут лікувати зуби, взагалі лікувати зуби, а ще й ортодонтичне лікування. Я про це взагалі не, навіть мріяти не могла, тому що це тут дуже дорого. І зараз я на тому етапі, коли я підготавлюю свою ротову порожнину для того, щоб ставити ці елайнери, бо вони працюють з елайнерами. Суть в тому, що я до цього моменту взагалі не розуміла, як я можу прийти до того, щоб е, поставити ці елайнери, тому що цей шлях був дуже такий помутньонний. Треба було видаляти зуби мудрості, треба було робити знімки, треба було вилікувати весь карієс, який там мог з'явитися в мене в процесі. Треба була велика підготовка і багато грошей. А зараз, на даний момент, в мене там залишилося деякі моменти, які треба доробити до підготовки елайнерів, ну і знайти гроші на елайнери. Але, знаєте, я взагалі через це не переживаю, тому що я знаю, що гроші знайдуться, яким чином, не знаю, знайдуться, я дуже цього сильно хочу, але без, знаєте, потенціалу зайвого, щоб просто не відстрочити цей процес. Я знаю, що точно воно буде, я уявляю собі рівний зубний ряд, і я рада за всіх, хто зараз проходить ортодонтичне лікування. І навіть я вчора знову зайшла в Інстаграм і побачила дівчину-блогерку, яка поставила собі брекети. Я так сильно ще зраділа, ще більше зраділа за неї. І це не тому, що я дуже хочу ці брекети, і я радію, тому що так треба. А я дійсно щиро радію через те, що я знаю, що якщо це бажання виповнюється у нього, значить воно вже на шляху до мене, значить я вже от-от, от-от отримую своє бажання. І тому важливо радіти за інших людей, тому що це підкріплення того, що ви ось-ось отримаєте те, що ви хочете, розумієте? Тому важливо дійсно щиро радіти. Якщо у вас є якісь е, емоції типу «Ой, ах ти ж така», Ну, ви подивіться, от у неї є, а в мене нема, все, це, ну, вам просто це охрана отмена, у вас не буде ніколи того, що ви хочете, коли ви маєте такі негативні думки, коли хтось отримує те, що ви хочете. Ось така в мене історія, чесно кажучи, подивимося, як буде далі. Я сподіваюся, що скоро я вийду до вас з елайнерами і похвастаюся, ще раз розповім цю історію, а ви за мене порадієте, так? А також я прошу вас писати свої історії в коментарях е, з приводу цього, як у вас таке відігрувалося, чи отримували ви е, щось бажане, коли це отримував хтось інший, чи ви раділи за нього. Пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ну і всім па-па!